Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Нещодавно почув, дивився про Сеул передачу і говорять: о, вони такі раціональні, вони такі раціональні і не бачать смислу якось робити якісь, якусь складну архітектуру, а такі коробочки будують, коробочки, такі коробочки, коробочки, та й все. Себто вони хочуть сказати, що наші пращури були нераціональні. Тобто, таке сказавши, людина заявляє, що вона просто не розуміє. Вона не розуміє ні того, що зараз є, ні того, що було. Коли ми дивимося на ті от коробочки, на прямі лінії, то око наше не розуміє, що це таке. Тому що у природі немає прямих ліній. У природі немає квадратиків чи кубиків. Ми йдемо в ліс, і наша душа радується, і мозок відразу розслабляється. Бо він бачить природу, природні лінії. Око дивиться на ті природні лінії, і мозок відразу відпочиває, розслабляється, перезавантажується. А коли ми перебуваємо у тій сучасній архітектурі з прямими лініями, так, то наш мозок напружується. Ось чому у мене також тут дуже багато непрямих ліній, а прямих ліній, ну, менше, ніж непрямих точно. І так само, ну, наприклад, якщо ми підемо в Львівську політехніку, там неймовірна архітектура. Хоча це зовсім нещодавно було, так, це, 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 це не є якихось там тисячу літ назад, так, це буквально якихось двісті літ назад, сто п'ятдесят може. Не пригадую, коли його побудували точно. Ми заходимо в Львівську політехніку, і ми бачимо неймовірну красу. Неймовірну красу, як воно все зроблено. Колони, арки, ті стелі. А окрім того, як воно ще й розписано, як воно ще оздоблено. І око відразу розслабляється в тій красі, бо це, власне, природня краса. Тобто наші предки були дуже раціональні. Вони розуміли, як впливає на наш мозок і на простір кожен значечок, кожен хрестик, кожна лінія. Подивіться, скільки на писанці, на писанках наших, скільки там символів. Наші предки розуміли навіть більше, ніж тих символів ми сьогодні можемо побачити.
І от наші предки розуміли, як воно впливає на наш мозок, на нас, на нашу фізіологію, на наш простір навколо нас, так? І вони це використовували. І в оздобленні будинків, е, і тої самої печі, як розмальовували печі. Це неймовірно. І в оздобленні свого вбрання. Тобто наш звичай, наша культура – це як вища математика. Хтось каже, архітектура – це як музика застигла в камені. Так, однак, яка музика? Якщо ми подивимося, яка архітектура була раніше, і на ту архітектуру, яка зараз, то нині це какофонія. Нині це щось якась, якась, я не знаю, навіть важко це назвати музикою. Це щось викривлене. Ми дивимося на це, і ну, це, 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 ну, навіть слів немає, як це назвати. Тому що якщо ми слухаємо чи то Моцарта, чи то Бетховена, це неймовірно. Це який мозок треба було мати в голові, це який розум треба було мати, яку свідомість, аби почути таку музику у своїй голові, а тоді ще її записати, розписати по кожному інструменту. Це неймовірно. Оце розум, оце стан свідомості. А яка нині музика? Тиць-тиць-тиць, бам-бам. От відразу і розуміємо різницю. А яка свідомість, який розум, така й архітектура. Ну і такий одяг, і таке все інше. Отож, відповідно, розуміємо, що відроджуючи свій звичай, свою культуру, цю неймовірну глибину розуміння буття, ми, відповідно, розширюємо, розширюємо своє світобачення, світочуття, світорозуміння, розширюємо свій мозок, так, свій розум, свою свідомість. І тоді можемо більше осягнути. І тоді маємо більше радості і щастя в житті. Тому що якщо людина рухається шляхом духовного розвитку, якщо росте людина, то вона, відповідно, і підіймається вище, вище, вище над буденністю, над проблемами, так? І це відображається, проявляється в тому, що людина з кожним днем має більше радості, більше щастя. Більше щастя, ніж вчора, більше радості, ніж вчора.
Отож бо для того і робимо і славлення, і обряди наші прадавні, аби, власне, очиститися від всякої кривди, піднятися вище, вище, вище і жити в щасті і радості більше і більше і більше. І ми будемо бачити, як наш народ відновлюється, відроджується у силі й славі своїй. Тож, аби це відбулося якомога легше і якомога швидше, то ми аж співає вогонь, аж приспівує, приповідає. Я ото поки оповідав, що навіть думав, що це пташки якісь прилетіли і співає. Але прислухався, чую вогонь. Слава вогню, слава. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у славі й силі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли, жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі, слава.